А ну, ви починайте. Ви мужчина, мужицька пісня.
Так я ж у мене горло нехорошо.
А в полі, в полі сам Господь ходив, сам Господь ходив, Діва Марія, Діва Марія, їсти носила, їсти носила, Бога просила, о вроди Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю, я в полі зерно, я в домі добро, сію, вію, повіваю, та праздничком поздравляю, та Василечком Новим годом здравствуйте. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дай дядьку п'ятака, не даси п'ятака, возьму вола за рога, а кобилу за чубрину, та й поведу на могилу, а з могили на січок, дай дядю п'ятачок. Цвіточок прекрасний, всему миру ясний, де Христос родився, в яслах положився, хору, хору, небесному твору, там пташки літали, весело співали, і ми будемо співати, вас з праздником поздравляти.